Всім привіт! В цьому відео хочу вам розповісти, як з'єднати многожильний провід е, один з одним. Тобто зараз дуже багато з'явилося е, многожильних проводів. Е, це і плоский Ш В В П, і круглий П В С. Тобто його зараз більше використовують, чим е, звичайний е, ну, ось такий провід. П В С називають його. Тобто він є алюмінієвий і є мідь. О, в даному випадку я тримаю алюмінь. Ось, і раніше його часто використовували. Він десь залишився, тобто його е, в старих будинках. Е, ось, і коли треба вам з'єднати цей провід, або мідний такий же, з многожильним провідом, от, для цього зараз використовують ось такі клеми. Ну, вони бувають різного розміру, різної моделі. Сам факт залишається тим, що щоб їх з'єднати, треба ось цим болтом прижати провід ось тут. От. І коли ви прижимаєте ось цей провід, о, у вас він е, тримається дуже гарно. А коли ви починаєте приєднувати многожильний провід, зараз я вам покажу, що з ним трапляється і що з цим робити. Тобто ми приєднали цей провід. Я його гарно зажав. Ось тепер від'єднаю і покажу, що з ним трапилось. Тобто, бачите, тут одна жила і було гарне з'єднання. Тобто болт прижав цю одну жилу і вона залишилася цілою. Тобто з'єднання хороше і провод не буде нагріватися. Візьмемо многожильний провід. Тобто я його скрутив, тобто, щоб була одна жила. І зараз я болтом приєднаю к клемі. Все, я хорошо прижав. І тепер роз'єдную і покажу, що з ним тепер трапилось.
Як ви бачите, кожна жилка відійшла одна від одної, не дуже гарне з'єднання всіх проводів. І якщо дати нагрузку, ну, велику нагрузку на ці провода, то вони будуть дуже сильно грітися, і тоді е, почне плавитися провід, а за ним, якщо буде грітися і та частина, яка з'єднувала, тобто сама клема, вона теж починає грітися і буде плавитися ці контакти. Для того, щоб не було плохого з'єднання, щоб многожильний провід був цільний, його треба з'єднати, щоб була одна ціла жила. Що для цього треба? Ось в мене кабель Ш В В П, многожильний. І зараз я покажу вам, як робиться з многожильного одножильний. Для цього використовують ось такі втулкові наконечники. Розміри їх різні під товщину провода. Тобто вони бувають розмірів, якщо провод є там нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять, півтора, два з половиною квадрати, то він під них і йде. Тобто під кожний розмір є такі втулки. Розмір ось цієї металевої частини в даному випадку вісім міліметрів. В мене є багато різного кольору, різних розмірів ці втулки. Ось, наприклад, втулка. Да, наконечник втулковий з ізоляцією. Написано, е, який розмір провода два з половиною міліметри. І вісім це е, довжина самої металевої втулки. Це дуже зручно, тому що є з'ємники ізоляції, на яких можна виставляти е, розмір, який треба зняти з провода. Тому вісім міліметрів ставиш на знімачі ізоляції, і у вас знімається чітко вісім міліметрів. Але в мене такого з'ємника ізоляції немає, я використовую ось такий простий. Він е, продається в будь-якому, я думаю, магазині електрики. От, я приблизно зняв, е, скільки мені треба. Потім беремо і вставляємо провод сюди. Тут виходить е, втулка трохи більше самого проводу. І втулка впирається в саму ізоляцію. І ви вже будете знати, наскільки вам цей провід засовувати в цю втулку.
А тепер, щоб зробити з многожильного одножильний, мені потрібно ось цю втулку зжати так, щоб вона плотно сиділа тут. Для цього треба обтискач. Е, не принципово покупати цієї фірми, їх дуже багато. Ви можете вибрати по ціні, яка вам сподобається. Тобто я собі взяв з фіксованими розмірами, тобто у мене тут написано від нуль цілих п'ять десятих до шести міліметрів. Я можу обтискати провода. Але є інші обтискачі, які е, універсальні. Я фото приложу, які ще бувають. Ну, якщо вам е, вдома треба тільки використовувати, можна такий взяти і вам з головою хватить. Тобто, якщо в мене тут два з половиною міліметри, я вибираю, де тут розмір два з половиною міліметри, влажую сюди і притискаю. Он автоматично відстрілює, і ми побачимо, що у нас вийшло. З круглою у нас вийшов квадрат, і він прижав. Тобто в даному випадку в мене прижимає три рази. І тепер я не можу витащити цю втулку з провода. Получився одножильний провод. Ми з многожилки зробили одножилку. Коли ми це зробили, якщо у вас залишився зайвий провод, ми його убираємо. І якщо ми вже вставимо цей провод в клему, прижмемо, якраз я зараз і покажу, що буде, якщо буде обжатий провод або ні. Ось бачите, які є плюса у цієї втулки. По-перше, коли провод з цією втулкою, то в клему заходить тільки металева частина, а пластикова залишається, і вона опирається в метал і не дає далі пройти проводу. А коли ви зажимаєте провод без втулки, то у вас діаметр буває більше, ніж оболонка проводу, і вона теж може туди зійти. І тоді у вас болт, який прижимає провід, буде прижимати не е, зачищений провід, а захисну оболонку. Тепер я відкручу і побачимо, що у нас е, трапилось.
Тобто, бачите, тут провід залишився цілий, тобто одна жила, де був без втулки, він як би залишився цілий, бачите, але згодом ось ці частини почнуть плавитися і ви будете міняти. А якщо у вас буде гарний контакт, то у вас вироб там не принципово, це чи вілка, чи розетка, чи світильник, неважно. Він буде працювати краще і довше, якщо у вас буде гарний контакт проводів. На мою думку, якщо ви використовуєте клеми або колодки різні, в яких використовуються для прижиму болти, то краще, якщо ви використовуєте многожильний провід, їх обжимати ось такими втулками.